Тіні забутих предків. У Києві відкрилася виставка, присвячена півстолітньому ювілею легендарної стрічки Сергія Параджанова. На урочистостях голова адміністрації президента Борис Ложкін. Борис, зовсім нещодавно ви презентували власну книгу «Четверта республіка». Все відбувалося у розкішній бальній залі п'ятизіркового київського готелю, шістсот гостей, фуршет, президентська промова. І все це без преси. За зачиненими дверима. До чого така секретність? Що приховували? Чого стидалися, можливо?
Було дуже багато преси, дуже багато журналістів.
Ні, ні, ні.
Абсолютно.
Борисе, ми це точно знаємо, нам в акредитації було відмовлено.
Треба було мені подзвонити.
Ні, ми дзвонили.
Я впевнений, я впевнений, у вас же є мій телефон.
Ні, ну ви, ви зараз не будете заперечувати, що не було жодної камери, не було жодної... Ні, не було, Борисе. Зрештою,
Чекую це з моєю піар-службою.
до чого така розкішна презентація? Все ж таки, стан війни, всі роздратовані відсутністю реформ, повищенням тарифів. До чого така презентація?
Ніякої розкішної презентації насправді не було. Це просто такий стиль готелю «Інтерконтиненталь», тобто нічого спеціально не робили. Ми планували, чесно кажучи, робити це в мистецькому, але мистецький був зайнятий Ukrainian Fashion Week оцей час. І «Інтерконтиненталь» зараз коштує навіть скромніше, ніж мистецький арсенал.
Ви на посаді голови адміністрації президента менше двох років, а вже написали книгу. Обговорювали це з президентом Петром Порошенком, тому що ви перший очільник адміністрації президента, який спромігся написати книгу раніше за самого президента.
Проговорював, президент підтримав цю ідею.
На фуршеті ви зібрали політичних опонентів Арсенія Яценюка і Володимира Гройсмана, якого пророкують в прем'єри. Як вам це вдалося?
Там були і бізнесмени, і діячі культури, і, е, я думаю, всі найкращі сучасні е, художники теж там були. Так що це була така, я би сказав, е, багато людей з української еліти, не тільки політики. Повинні, на мій погляд, бути майданчики, де можуть зустрічатися в тому числі і опоненти.
І це презентація вашої книги.
За- зараз так.